Монолог пана Джінші.
Вона спромоглася розгадати таємниці хворої пралі. І зі школою письма справи теж ідуть непогано після того, як я прислухався до порад травниці. У неї, безперечно, надзвичайно гострий розум, але з якоїсь причини вона відмовляється усвідомлювати те, що я б хотів. Ах, як мені це донести до неї? Через листа? Не можна. Якщо хтось інший прочитає його, станеться справжня катастрофа. Дійсно! Можна переказати через когось. О, ой, ні. Так теж погано. Хай там як, а схоже, доведеться розказати особисто. Але як підійти до цієї розмови? М-м-м.
Пан Джінші монологи розводить. Та хто менше чує, той добре ночує.
О, травнице!
Прошу, не відволікайтеся.
Вже не вийде!
Я не хочу вам заважати, тож дозвольте піти.
Ні, за... Чекай хвилинку!
Га?
Я б волів тобі про дещо розповісти. Але що робити? Що мені сказати? Я боюся занадто сильно її здивувати. Якщо так, чи залишаться наші взаємини такими ж? Як наважитись? Як наважитись?
Ах. Це якась нова хвороба. Краще принесу вам ліки.
Як мені їй це сказати?
Наступного разу вдова імператриця. Очікуймо торбу лиха і мішок біди.